Вітаю вас в прямому ефірі на радіостанції 100 FM та телеканалі Чернівецький промінь, програма «Про головне», і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні у гості до нас завітав голова Чернівецької облдержадміністрації Роман Степанович Ванзуряк. Вітаю вас, дякую, що до нас прийшли.
Доброго дня.
Отож, перейдемо одразу до запитань. Вже кілька місяців ви очолюєте Bukovina. Ну, фактично, народ обрав вашу кандидатуру на цю посаду. Можна сказати, що ви пройшли люстрацію одним з перших. Скажіть, будь ласка, в якому стані вам дісталася область і що вдалося зробити? Які, можливо, нагальні такі були проблемні питання, які вдалося вирішити і взагалі трошечки роботу підсумуйте.
Да. Ну, я би не хотів давати зараз оцінку попередній владі, тому що вважаю, це буде некоректним. Після того, як я приступив до роботи, я дав прес-конференцію, де озвучив головні напрямки роботи, тим паче на вічі я сказав, що необхідно зробити і те, що влада буде робити найближчим часом. Ну, можу сказати, що ситуація наразі є абсолютно контрольованою. Ми виконуємо головні завдання, враховуючи те, що ці завдання змінюються в процесі роботи, тому що є нові виклики, є нова ситуація, є нові вимоги. Зараз можу вам єдине, що зазначити, що от ці основні три компоненти, які я озвучив, ми намагаємося виконати на 100% і зробити так, щоб область могла пережити перше осінній зимовий період, друге, щоб ми могли виконати всі передумови для стримування якогось економічного падіння, щоб ми могли надавати якісну допомогу військовослужбовцям і учасникам АТО, і так само, щоб ми могли витримати весь соціальний спектр надання послуг.
Ну, а якісь основні такі аспекти роботи вашої, можливо, в освіті, можливо, в медицині, можливо, ви замінили якихось керівників зі старої влади. Що би хотіли відмітити? Щось конкретне?
Я би хотів відмітити з приводу кадрової політики. Я думаю, що ми одна область з небагатьох, хто якраз озвучував всіх потенційних кандидатів на всенародному обговоренні, на вічі, що дає змогу краще працювати і комунікувати із громадським сектором. Я вважаю, що зараз досягнення є наше те, що ми фактично є партнерами для громадських діячів, для громадського сектору, для депутатів, для політичного, в тому числі, сектору. Тобто ми абсолютно відкриті, прозорі і можемо працювати з усіма. Ви знаєте, колись Макс Вебер сказав, що сила бюрократичного апарату в її секретності. Тому, скажімо, сили бюрократичного апарату немає, але система послуг, мені здається, для громадського сектору якраз збільшена. Тим паче, кожен може попасти на прийом до голови адміністрації, вважаю це її досягненням. І багато хто в цьому переконався. Ми, правда, в ручному режимі вирішуємо максимальну кількість питань, Ну, про які я зараз не хочу говорити, тому що реальну оцінку владі має дати народ, суспільство, а не сам голова облдержадміністрації, щоб відійти від якоїсь логістичності і якоїсь переоцінки, да, своєї системи. Да, багато що ми не зробили, дійсно. Це що стосується природокористування, лісогосподарській галузі, як багато хто відмічає. Але це ми не зробили не через те, що не хотіли зробити, але фактично у нас досить вузькі повноваження для цього. Я думаю, що децентралізація влади, яка вже досить так чітко проголошена на рівні уряду, Верховної Ради, адміністрації президента, дозволить нам з часом виконувати дуже багато тих завдань, які стоять перед областю.
Зараз триває виборча кампанія, і ми знаємо, що ви відмовились балотуватися до Верховної Ради. Чому? Ви вже, в принципі, там були і знаєте, можете порівняти там роботу і роботу очільника краю. Чому відмовилися? Були пропозиції взагалі і чому відмовилися?
Ну, дійсно, пропозиції були, і пропозицій було багато. Багато хто обговорював це питання, тим паче я мав кілька дискусій з цього приводу. Ну, я вам чесно можу сказати про те, що зараз область не в тому стані, і я не вважаю коректним, коли голова облдержадміністрації і перший заступник підуть на вибори. Навіть всупереч тому, що можна там не досягнути якогось політичного злету чи кар'єри, я вибрав те, щоб зараз виконати ті всі завдання, які стоять перед областю. Тобто тільки народилася команда, тільки призначені були особи, тільки ми увійшли в курс справи, і зараз, знаєте, балотуватися, і я декларував свою аполітичність, я не хочу, щоб мене розглядали як політика, насправді, тому що це буде небезпечно, коли обласна державна адміністрація, губернатор перейде в політичну площину, тим паче в цей важкий особливий період. Ну от, я би хотів, щоб кожен буковинець зрозумів, що коли закладали місцеві бюджети, коли народжували державний бюджет, який би він там був би важкий, да, той період, ніхто ж не прогнозував АТО, ніхто ж не знав, що у нас буде критична ситуація із переселенцями, ніхто ж не думав про опалювальний сезон і те, що нам фактично можуть включити природній газ.
Угу. Так.
Тобто в цих умовах я вважаю, що орган державної влади має якомога далі стояти осторонь від політики. Бо тому що політика, знаєте, ну, вона постійно буде втягувати якісь незрозумілі дискусії, постійно там буде десь щось таке, значить, недобре, не буду говорити там, да, ще щось, але я вважаю, що зараз орган державного управління має просто відпрацювати ті завдання, які стоять, ті виклики, які стоять перед областю.
Що можете сказати буковинцям на рахунок зими, тому що ми її всі настільки очікуємо з острахом. А як готуємося до цього, Bukovina?
Ну, питання номер один не тільки у голови облдержадміністрації, а у ряду керівників, які відповідальні за напрямки роботи.
З наступного тижня ми розпочнемо досить чітку інформаційну кампанію, будемо пояснювати суспільству, на якому етапі ми зараз знаходимося, до чого нам готуватися, які є альтернативи, які заходи по енергозбереженню ми вже провели, які маємо ще провести. Тобто я ще повної інформації на сьогоднішній день надати не можу, тому що насправді зараз відбувається боротьба за газові квоти.
Угу.
І, як ви знаєте, ще на рівні уряду точної інформації немає. Тобто у нас є доведені постановою Кабінету міністрів відповідні заходи щодо енергоефективності, але поки що я не можу сказати, що вони абсолютно відповідають всім сьогоднішнім вимогам. Тобто нам треба допрацювати цей комплекс організаційних заходів. Коли ми його допрацюємо, я зможу сказати чітко буковинцям, на що ми можемо розраховувати. Тобто я не хочу зараз нікого там страхати, я не хочу нікого заспокоювати.
Угу.
Насправді, дійсно, нам треба буде економити газ. Насправді нам треба буде здійснювати всі заходи по забезпеченню альтернативними видами палива, але це не робиться за один день. Тобто нам треба систему інвестицій, систему виділення коштів із державного і місцевих бюджетів запровадити таким чином, щоб ми могли в процесі навіть опалювального сезону змінювати ті ж самі котли опалення, переходити на якийсь інший режим для того, щоб ми витримали зиму.
Угу.
Ніхто ж не може спрогнозувати, якою зима ця буде.
Так.
Та зима була теплою, як ніколи. Да? А порівняльні характеристики щодо газових квот беруть за основу з того минулого року. Хоча це не зовсім правильно. Тому зараз треба доводити постійно про те, що нам потрібно більше, що тут в цьому секторі насправді потрібно газу більше і так далі. Тобто навіть якщо брати промисловий сектор, ми не те, що ми, а на рівні уряду, коли розподілялися ці вже квоти попередньо, ніхто ж не зазначав те, що у нас фактично два підприємства області запрацювали на повну потужність.
Так.
Це Неполоківецький хлібозавод і це Лужанський спиртзавод. Тобто, а це ще плюс 3 мільйони кубометрів газу. Тобто з минулим періодом брати цю характеристику неможливо, тому що це буде неправильно. Більше того, ніхто не враховує, що у нас єдине підприємство – це теплокомуненерго, від якого фактично залежить 96% всієї енергоефективності теплоенергетики в області.
Угу.
Тобто ми не можемо вжити заходів зараз от в такому терміновому режимі для того, щоб перейти на той рівень, на який нам пропонує уряд. Тому зараз треба допрацювати в ході відповідних комісій, на селекторних нарадах, ну, відповідну кількість того, що нам нададуть за цей період. Тим паче постанова передбачає коригування цих квот, і я думаю, що ми прорахуємо. Тим паче маємо ще одну проблему, те, що двічі на офіційні запити Чернівці ГАЗ нам надавали дві різні інформації.
Тому нам треба насправді зараз досить добре зрозуміти на рівні там інформаційному, що таке, що в нас є якісь там справи.
Угу. І тоді можна буде говорити вже конкретніше.
Да. Да. Ну, тим паче ви розумієте, що галузь взагалі енергетична, вона монополізована була, і не сьогодні це відбулося.
Угу.
І для того, щоб достукатися до певних приватних структур, які мають укладені договори прямі з НАК «Нафтогазом», дуже важко. Тому що у нас, наприклад, там ОСББ надає послуги з газопостачання і мають прямі контракти з «Нафтогазом».
Так.
У нас вся промисловість так само має прямі контракти з «Нафтогазом», а обласна державна адміністрація має коригувати квоти. Це дуже важко. І, скажімо, юридичні площини нам не дозволяють робити це в прямому сенсі. Нам треба тільки через діалог, тільки розуміючи реальний стан економіки, який може бути, тільки йти на те, щоб коригувати ці квоти. Хоча я думаю, що така, скажімо так, шокова терапія для нас буде корисна, бо тому що через кілька років ми маємо перейти на дійсно ефективну енергосистему в області.
Сподіваємось, що так воно і буде.
Да.
Хочу зараз відійти від цієї теми і перейти до не менш важливої і серйозної. Це до людей, які зараз перебувають на Сході, наші військовослужбовці. Знаємо, що багато родин залишилося, на жаль, без них вже, так? Це я маю на увазі сім'ї загиблих. Скажіть, будь ласка, як область дбає про ці родини, скільки є таких, чи виплачується їм якась матеріальна допомога, чи це в процесі, який механізм, чи немає затримок з виплатами? Взагалі, як підтримує держава, область?
Досить системна робота відбувається в даному напрямку. Я би її поділив на дві частини. Це соціальна підтримка сімей і військовослужбовців, і це безпосереднє надання допомоги через волонтерські рухи, через відповідні центри і відповідно державною владою. А що стосується соціальної підтримки, то я можу вже вам сказати, що ми виділили приблизно 2,8 мільйона гривень на підтримку цих категорій сімей. Ми надали 621 сім'ї цю підтримку в області за цей період. З них було це більше 2 мільйонів, це сім'ям загиблих військовослужбовців. І це не враховуючи те, що є державний бюджет і є по лінії Міністерства оборони, так само надається їм підтримка.
Угу.
Так само це допомога пораненим, і це так само сім'ям мобілізованим, які цього не потребують. Так що, можливо, це не повністю весь спектр тої допомоги, але це максимально те, що ми можемо робити на рівні обласної влади. Буде встановлений статус на законодавчому рівні, і я думаю, що держава не буде стояти осторонь цих проблем, і ми максимально зможемо зосередитися над встановленням цього статусу і над тим, щоб надавати серйозні соціальні гарантії цим категоріям людей, як військовослужбовців, так і їх сім'ям.
Так. Ну, я знаю, що облдержадміністрація так активно бере участь в підтримці військових, в поранених. Так? Чи зараз діють якісь, ну, Діє якийсь рух у вас, можливо, чи як в міській раді, да? Там є кабінети, куди постійно приносять допомогу волонтерам. Щось подібне є в облдержадміністрації?
Є, значить, розпорядженням облдержадміністрації був створений координаційний центр, в який ввійшли відповідні департаменти і відповідні волонтерські рухи організації.
Угу.
Тобто ми надали можливість абсолютно всім працювати в цьому секторі. А більше того, ми надали приміщення і ми розуміємо систему взаємозв'язків із військовослужбовцями, те, що треба робити в першу, в другу і в третю чергу.
Так.
Тим паче, скажімо, ми спільно створили ще такий координаційний центр логістичний в Ізюмі, звідки набагато легше і краще надавати цю допомогу. Розумієте, є ряд питань, які можна вирішити вже і одразу, і не довозити за 800-900 тисяч кілометрів ту матеріальну допомогу, яка тут назбирується і передається туди військовослужбовцям.
Так.
Тим паче ми прорахували, що Ізюм – це ідеальне місце для того, щоб звідти надавати таку підтримку. Тобто це все працює зараз, воно організовується, і вже навіть в самому Ізюмі ми налагоджуємо виробництво, ну, так званих буржуйок, да, щоб наші військовослужбовці могли обігріватися, тому що я не знаю, чи це буде питання централізовано вирішено, хоча багато питань вже централізовано вирішується Міністерством оборони, але ми маємо дбати про буковинців, і вже є замовлення на 200 таких так званих буржуйок.
Угу.
Тому ми зараз якраз і виконуємо це замовлення.
Роман Степанович, а що у нас з переселенцями? Скільки людей зі Сходу, скільки родин зі Сходу приїхало до Bukovina? Чи вони забезпечені житлом, взагалі роботою? Як у них з цим?
У нас на даний час зареєстровано 1719 переселенців.
Угу.
Значить, з них фактично в області перебуває 1500. Інші виїхали або за кордон, або за межі області. Так само ми 425 сім'ям надали вже соціальну допомогу, матеріальну допомогу. Ну, знову ж таки, цілий спектр проблем, які вирішують департаменти. Це і департамент охорони здоров'я, і департамент соціальної політики, і освіти, і центри зайнятості. Ми так само розробили їм всім дорожню карту, буклети відповідні, для того, щоб вони розуміли, де в області що знаходиться, які інститути підтримки, до кого вони можуть безпосередньо звернутися.
Угу.
Тому, ну, скажімо так, що постійно в діалозі ми проводимо наради, питання вирішуються, більша частина з них забезпечені тимчасовим житлом. Знову ж таки, не можу не сказати про велику роль і титанічну роботу волонтерів у цьому плані. Тобто вони якраз їх супроводжують, вони знають дуже добре їхні проблеми і спільно, знову ж таки, в рамках координаційного штабу, в рамках спільних якихось нарад, проєктів ми вирішуємо ці питання.
Скажіть, я знаю, що минулі вибори 2012 року всі виборчі дільниці були обладнані системами відеоспостереження. І після цього, звісно, що вони ніде не застосовуються, а просто собі лежать десь в адміністраціях. А наші місцеві журналісти проводили розслідування, і в результаті якого зрозуміло, що ці відеокамери і ці ноутбуки можуть бути використані в школах, особливо в сільських школах, в бібліотеках. Для цього потрібно тільки звернутися. Чи вже зверталися? Чи дійсно таке можливо? Тому що я знаю, що в нашій області, здається, 400 таких систем відеоспостережень. Це було б дуже корисно для шкіл, особливо, кажу ж, для сільських. Як з цим у нас?
Ну, я думаю, що все буде добре, можете не хвилюватися. Відповідно до тоді, коли нам вже передали в розпорядження цю техніку, ми почали вирішувати питання їх передати на дійсно соціальну сферу, передати освіті, дитячим садочкам, відповідно, сфері культури.
Угу.
Тобто це питання зараз процедурно врегульовується. Тобто, я думаю, найближчим часом ми зможемо вам сказати про те, що ми значну частину цієї техніки передали в соціальну сферу, освіту і в культуру.
І ще питання теж про вибори. Минулі, знову ж таки, вибори 2012 року в нашій області відзначилися тим, що був використаний адмінресурс по повній програмі, скажімо так. Будете контролювати чи вже контролюєте, яким чином, аби не було порушення законодавства виборчого в цьому напрямку?
Ми пережили президентські вибори, якраз які припали на каденцію мого перебування головою облдержадміністрації.
Угу.
Хтось скаржився на облдержадміністрацію в плані використання адмінресурсу?
Ні.
Ні. Я думаю, так зараз і буде так само. Я розумію, що облдержадміністрація ніколи за всю історію всіх там голів жодним чином десь не стояла осторонь. Да? Але у нас відбулися дуже історично важливі процеси в Україні. Я думаю, що кожен має зрозуміти, виборець кого вибирати, всі свідомо мають повну інформацію зараз, да, можуть бути обізнані з приводу діяльності кандидата, починаючи від народження там, і закінчуючи сьогоднішнім днем.
Угу.
Я не думаю, що обласній державній адміністрації зараз в цей період треба підказувати, якого кандидата обирати. По-перше. По-друге, ви говорите про систему запобіжників. Те, що я не беру участь у виборах, я думаю, це демонстрація для всіх чиновників, державних службовців, що насправді зараз треба займатися питаннями, які стоять перед областю.
Так.
А з приводу там інших осіб, які будуть брати участь у виборах, то я можу сказати тільки одне. Я буду наполягати на тому, щоб Всі кандидати, які є зараз державними службовцями, написали заяву про складання відповідно повноважень і йшли на вибори. Принаймні це буде чесно. І це буде унеможливлювати використання адмінресурсу в подальшому. Тим паче їх не будуть розглядати як чиновників, які зможуть помститися за те, що хтось когось не вибрав, не проголосував і тому подібне. Я думаю, що це буде правильний формат роботи, і ми покажемо, що дійсно ми влада, яка не бере участь у виборах і не використовує адмінресурс. Ну, по решті випадків, я думаю, що якщо десь будуть якісь сигнали, то, повірте, я буду на них дуже жорстко реагувати.
Я вам дуже дякую, що ви прийшли, бо час дуже швидко спливає. Дякую, що відповіли на всі запитання. Я думаю, що ви ще до нас завітаєте. Я вам бажаю всього найкращого і вам, телеглядачі, так само зустрінемося рівно за тиждень. До побачення.